Найкоротший міжнародний міст у світі, розташований між Іспанією та Португалією, є вражаючою архітектурною пам'яткою. Цей дерев'яний міст, що тягнеться всього на 3,2 метри, викликає багато запитань. Чи справді можна вважати його справжнім зв'язком між двома країнами? Далі поринемо у таємниці Кривого лісу в Польщі, де дерева вигнуті у неймовірні форми. Про те, що стоїть за цими аномаліями. Чи зможуть вчені зрештою розгадати цю загадку, яка тримає в напрузі людей уже багато років? З іншого боку Тихого океану, на Гаваях, існує унікальна традиція – можливість відправляти кокос поштою без упаковки. Як такий оригінальний спосіб спілкування вплинув на культуру острова? Чи є це простим капризом, чи, можливо, щось більше? Але чи заважає нам гучне взуття насолоджуватися природними звуками, такими як шум хвиль та шелест листя? Це правило, що панує на острові, викликає багато дискусій серед туристів. Як же знайти баланс між комфортом та гармонією з природою? Переходимо до Сполучених Штатів, де існує мікронація, що не має визнання ООН, але має свою валюту.